Дай Боже здоров'ячка. Давненько вже з вами не бачились. Капець, пропав я з ютубчика, да? Нема ніяких відосиків і так далі. Ну нічого, будемо помаленьку виправляти. Сезончик моєї роботи е, якби помаленьку згасає. Е, ну, я займаюсь продажем пива, тому якби в жару сезон максимально плотний. Робота з понеділка по неділю, двадцять чотири на сім. Коротше, тому така історія. Е, значить, буде тепер у мене час трошки риба-, рибалити. І будуть нові відосики на каналі. Постараюсь їх зробити якимись рибними цього сезону. Буду на це дуже сильно надіятись. І так, починаємо. Сьогодні ми приїхали у Івачів і почнемо якби цей сезончик щучий, осінній, з моєї улюбленої приманочки по цьому ставочку. Це релакс копито три дюйма, от в такому кольорі. Я не знаю, дехто там називає крабова паличка, дехто там ще якось по-іншому. Ну, коротше, ось так. По комплекту. Графіт Лідер Сільверадо сімсот дев'яносто два, сертачок двадцять четвертий трьохтисячний і таке. Все, погнали. А, чуть не забув. Ще маю для вас малесенький такий приз, міні-приз. Це особливо актуально буде для якихось школярів, які там не мають особливо коштів на всякі різні приманочки. Я зібрав такий маленький комплектик. Силікончики там якісь, воблерки є. Коротше, таке. Але розігрувати я не буду. А зробимо ми наступним чином. Ось така от брама. І я заховаю його ось сюди. Отак. Все. Хто знає це місце в Івачеві, обов'язково знайде. Тому, як знайдете ці приманочки, обов'язково відпишіться.
І так. Залетів я вже на воду. Івачів заріс капітально. Все в лататі, але водичка прозора. Тому якби це вже мене радує. Бо інколи в початку сезону, ну там літній період, дуже-дуже мутна вода, а, яка тримається там до середини осені. Вже десь там з другої половини жовтня трошки починає очищатись. Тому якби непогано. Вітрюган, звісно, сьогодні. Опа. І так. Перша постановочка. Зараз нас чотенько розверте. За вітром. Ану. Чикс. О! Навіть закидати не розівчився. Фрикціончик треба затягнути. О, все. Купиці. На трьохграмовій головці. Передавали. Скільки передавали? три і п'ять метра на секунду. А по відчуттях п'ять з плюсом. Аж здуває. Ну нічого. Хай собі здуває. У нас там якір. Якір матьорий. Ух ти. <laughs> Перші контакти з водоростями, здається, що вже риба. Давненько я вже не був. Так, довго затримуватись не варто. Івачів такої херні не любить. Треба шукати рибу. Якщо є хоч якийсь мінімальний натяк на активність риби, То її треба просто знайти. Буває таке, що щука взагалі не клює. Ну от просто скільки ви би не плавали, що би ви не робили, де би ви не вставали і де би ви не плавали, вона просто не клює. Типу, це нормально. Тут, до речі, буває таке часто. Бо всі думають, о, Івачів, Івачів, приплив сюди. І все, набомбив купа щук, п'ятьорок, сімерок, та хрен там плавав. Тут часом шнурків неможливо наковиряти, так що не треба себе ілюзіями всякими кормити. Рибалка взагалі складна штука. А ще враховуючи нашу екологію і наше відношення людей до риби, голодне все, пакують по двадцять-тридцять кілограм риби в день. І ніхто нічого не може з тим зробити, бо немає відповідних органів, які це все контролюють. Отак і живемо. Ай, коротше, печалька. Все, зараз випливаю на рівну воду, без тих во всяких перешкод. Буде трошки легше. О, все. Бомба. Юх. Який це просто кайф вискочити на цю рибалку, коли ти там за п'ять місяців був чотири рази. І то там два з них це була просто рибалка, а два з них це було, типа, ну таке, якби прогулка. Тому такий кайф, ви собі не можете уявити. Да, зараз вже кінець дня, типа, ну, непонятна погода, було холодно, дощ цілу ніч. Зараз вон сонце валить двадцять п'ять градусів. Непонятно взагалі. Але, коротше, такий кайфець на душі так добре, що ви собі просто не можете уявити. А ще як зловлю зараз якогось одного шнурка, то буду такий щасливий, що ж гай буде шумів. Коротше, хто має можливість, вискакуйте на рибалку. Це просто, ну, просто, просто бомба. Чуху!
О! До речі, покажу вам приманки, на які я сьогодні буду ловити. Це називається е, набір Івачівського бракоші. Ну, не зовсім, але в принципі цими приманками можна ловити, напевно, круглий рік. І так, Тіні Магалон для мілячків. Ну, це під кінець осені я буду плавати там, в кінці Івачева. Там такі обширні міляки, багато такого латаття всякого різного, типу. І, коротше, там тінік працює прикольно. Потім сто десятий воблер. Можете якийсь брати Інквізитор, Орбіт. У мене це Daiwa Steez Minnow. Дуже класний воблер, взагалі летить ідеально. Копито я навіть не кажу. Отут на трьох грамах копито, тут на п'ятьох грамах копито. Варуна. Е, ой, Асура. Або можна брати Кольтмінов Джекалівський, або Орбіт вісімдесятий. Щось отаке мілководне, воно там іде п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, і от по тих лататтях можна ловити, типу там і окунь влітає на такі воблера. Коротше, віртушечка. Обов'язково якась двоєчка, або лонг, або аглія. І тут ще я не поставив Fusion трьохдюймовий. Ну, але то таке. Коротше, Fusion я замітив, що класно ловить весняний період. От прям весняний період ф'южену, тройці в моторному маслі. Ну нема просто рівних і все. Ну просто нема. А е- зі зміною якби пори року, от, наприклад, осінь, краще працює копито. Тобто рибі хочеться більш активного ролінгу, більш активної гри п'ятки і так далі. Тому я впевнений, що в осінній період краще ловити таке на релакс копито, ніж на ф'южн трьохдюймовий. Бувають виключення, але якби перевірено вже роками практики, і з друзями плавали на двох човнах, ми ловили копитом, хлопці ловили там на ф'южени, і результат був просто там вообще в одні ворота. Тому, коротше, без копита взагалі не бачу смислу випливати, але й сто десяті воблери крутяк. Цього року я ще планую половити на бікбейти, замовив вже джерки. Там страйк прошні, бейбі-бастери, бастери, гупі і цю всю, коротше, двіжуху. Вже зібрав комплект, маю твіна чотирьохтисячного пі джі і маю палку, відповідно, з таким тестом, там шнурочок намотаний грубий. Я думаю, що Можливо, і цього, цієї осені вдасться зловити якусь бамбулу. Або хоча б просто навчитись ловити тими всіма джерками і великим силіконом. Мати розуміння, бо якби ловити це одне, а мати розуміння, коли це все застосовувати і де це застосовувати, це зовсім інше. Тому таке. Ну, а я що? Я пливу далі, тут на мене чекає ціле русло, туди воно заходить, туди аж. Потім в очерет запливу. Коротше, хоч би щось зловив, бо бляха-муха настроєний. Неймовірно, просто неймовірно. Ух ти! Є. Є. Рибьоха, давай вилазь звідти. Ах, треба піднімати наверх, бо там купа трави. Там купа трави. Ох, залізла. Бачите? Її треба зразу піднімати наверх. Вона залазить в траву. О, витягнув. Ах, знов залізла. Бачите, чому треба спінінг нормальний тут? Бачите. Вона залазить під траву. І все. Опа! Ух ти! Бачите, таке маленьке. А уявіть собі просто, якщо там сяде якась двоєчка. От просто уявіть. Якщо там сяде якась двоєчка, і що тоді з нею робити? Ну, а є спеці, які тут приїжджають літом ловити на спінінги там <laughs> до семи грам на ультралайт. Я взагалі не знаю, як це, типа, як це можливо. Ось така от моя улюблена приманочка. І моя улюблена івачівська щука. Боже, яка вона гарна. Просто подивіться, отако на сонці і покажу вам, яка вона гарна. Уявіть собі потім, яка з неї виростає бамбула. А генетично тут щука велика. Тобто з цієї малесенької я більш ніж впевнений, що виросте велика, велика щука. Ну, якщо її не запакує якийсь вуйко. Коротше, тому, тому таке. Все, будемо її відпускати, бо зараз літо, жара, довго рибу тримати не треба. Давай, малесенька. Бігунка. Давай, зараз як дасть. Комета, давай. Бачите? Вона потрималась просто, ну, двадцять секунд. І вже погано відходить.
Так, зараз ми її підспустимо. Це за хвост. О! Дуже часто спрацьовує хвіст отак прокрутити по осі. І вони втікають. Не знаю, там якісь нервові закінчення в них такі чи що. Не раз замічав. Тримаєш за голову її, вона не втікає. Тільки ловиш за хвіст, зразу хоп, і їжте сюди. Бачите, стояла вона собі тут. Чекала на мене. Малюточка. А ну зараз будемо експериментувати. Хочу підплисти ближче до очерету і покидати прямо впритул, впритул до очерету тініком. Хто не ловить на тіні Магалон джекалівський, ну немає його, можна взяти в принципі копію від Біркінга. Вони дуже класно ловлять і практично аналогічно поводять себе в воді. Ну, можливо, не так чітко летять і так далі, але поводять себе тупо дуже класно. Тому зараз ми отак близенько підпливаємо. І ось цей, ці кущики, оці кущики зараз проробимо тіні магалоном. Ним виходить така повільна проводочка. І він класно летить от в такі місця. Тинь, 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 тинь. Взагалі ви там до нього легенько доторкаєтеся, він вже його тако крутить в воді, як мертву рибку. Ну, якби там була риба, я думаю, вона би точно зреагувала. І ви просто не уявляєте, як я кайфую від цієї теми. Оце отако по озері вітер, тут ти заховався собі, тут такий щільок за очеретиком, воно таке все зелене, сонечко світить, тобі тепло. І кидаєш воблери, бачите, він летить як чітко. Ну, хоч він і составний, і з хвостом резиновим, але він дуже чітко летить. Прям дуже чітко. І управляти ним взагалі. Бачите, роблю такі коротенькі підривчики. Можна одиночні, можна подвійні.
Якщо ви знаєте, що у вас там є точно щука в тому місці, де ви ловите, ви можете робити значно довші паузи. Я просто не знаю, чи тут є риба. Це треба їздити сюди хоч два рази в тиждень, щоб розуміти, в якій місцевості зараз знаходиться риба. І там вже пробувати підбирати різні приманки, різні проводки. А так на все це немає часу в мене сьогодні на експерименти. Тобто, ух ти! Там щука когось з'їла. Рухаємося далі. Коротше, локація дала тільки одну рибу і все. І більше ні покльовок, ні черта. Хрен поймеш, де та риба, якщо чесно. Ну, але враховуючи, що я вже тут не був півроку і ні в кого навіть інформації ніякої не пробивав, не цікавився, де, що, як, коли, тому... Тому, коротше, вже якби відійшов від нуля, нема що нарікати. Ну, попробую трохи потвічити. Бляха, вже шоста година вечора. А я ще так далеко від тих місць, в яких хотів побувати. Вже дві години час летить. Просто капець. Бачите, як він летить? Ха, кастмастер. Просто кастмастер. Оці місця такі класні, вони завжди мені давали рибу. Завжди. Копито. На легкій грузочці. І легенька рівномірна проводочка така. Якби навіть не рівномірна, а такий пелагічний джиг.
Але тут, а, по правді кажучи, набагато темніша вода. Брудніша і темніша, ніж в тому місці, де я випливав. Зараз буду плисти на відкриту воду в районі дамби. Ще попробую на заході сонця там половити. Бо якась дивна фігня. Ух ти що! Ох, покльовка була гарна. А щука невелика. Ух ти, хорош. Ух ти, хорош. Опа. Так, і підсачок. Опа. Опача. Та ти що? Хе-хе-хе. А я мав чуєчку, що тут сидить риба. А я мав чуєчку, мав чуєчку. Хоче битися. Хоче битися до смерті. О, вона звільнилась. Це добре. От, приманочка ось така. Бачите? Була. Була приманочка, стала обманочка. О, а ну йди сюди. Опа, о. Це вже у нас кілушечка. Кілушечка мацьопічка. Чікс, чирікс. Як вона гарно втулила. Та ти що? Просто подивіться, яка вона крута. Золотий колір такий. А ну, подивимося на тебе трошки ближче. Ось так. Таке. Злюка. Ну, кілушечка. Кілушечка, мабуть, така. Вона грубенька.
Класна рибка. Зробимо тобі одну фотографію. Такий от пасажирчик. Так, треба його відпускати. Опа, давай. Давай, малюточка, біжи. Але крутий колір, але крутий колір, просто гляньте. Яка вона гарна. Темна така. І пішов. От так от, братва, бачите. А, є речі, які напрацьовуються, в принципі, роками. І є місця, які працюють роками. Дивно, але люб... ну, щука любить ці місця, тому е, вам потрібно свої такі напрацьовувати. Ну все, guys, я поки доплив до відкритої води, то вже потемніло так, що <laughs> скоро настане ніченька і стало дуже холодно. Коротше, отаке от вийшло коротеньке відео. Зловив тільки дві щучки, покльовок, в принципі, більше не було. Тому сказати, що вдале відкриття, не можу прям сказати, що так аж. Але я кайфанув, я вибрався на рибалочку, поторчав, позакидав собі. Коротше, погодка плюс-мінус окей. Так що вискакуйте на рибу, ловіть. Бажаю вам всіх трофеїв, здоровезних, здоровезних, і щук, і судаків, і сомів, хто там що ловить. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайк. Все, до нових зустрічей, пока-пока.